Ще теж є одна така не зовсім проста тема, насправді, це наша бюджетна декларація. Уряд же ж вніс нарешті до Верховної Ради бюджетну декларацію на 2026-2028 роки. І за основними параметрами проєкту бюджету на 26 рік доходи становлять понад 2,5 мільярди гривень, видатки понад 3,5, а дефіцит близько 1 мільярда. Крім того, базовий середньостроковий прогноз передбачає, що курс гривні до долара послабиться до 44 гривень 70 копійок у 26-му році, а в 27-му до 45 гривень 20 копійок. Прискорення зростання економіки очікується з 4,5% в 26-му році до 5% у 27-му. Ну а от інфляція за прогнозом уповільниться з близько 10% у 26-му році до понад 7% у 2027 році. Ось, а власне, дивіться, пане Олексію, у бюджеті зараз не вистачає, по-моєму, майже 500 мільярдів гривень. А ми говоримо про, власне, там, в тому числі, якщо не помиляюся, в бюджетній декларації там збільшення йде видатків, там зростання соціальних стандартів, потрошечки, але є воно це зростання. А у нас зараз не вистачає цих коштів. Звідки ці кошти можна брати, взяти і з яких джерел можна буде закрити ось цю діру? Чи це буде виключно міжнародна допомога, чи, можливо, там це буде посилення податків, тобто якісь такі, або, можливо, перегляд якихось певних державних програм для того, щоб, власне, акумулювати гроші і їх витратити на ось цю діру в бюджеті?
Дякую вам за запитання. Ну, трошки передісторії. На початок року в нашому бюджеті було закладено 2,2 трильйони гривень видатків на сили оборони, і наш дефіцит становив майже 38,4 мільярди доларів. До речі, які повністю були закриті завдяки нашим партнерам, завдяки підтримки, це Ukraine Facility, це МВФ, співпраця з МВФ, і це фінансування з відсотків заморожених російських активів. Тобто на цей рік в нас це питання, скажімо так, закрито. На початку року ми не отримували так швидко, як були повинні, військову допомогу від наших партнерів, тому довелось майже 433 мільярди гривень з бюджету, з інших статей витратити на закупівлю озброєння та техніки. Сьогодні дійсно та форма бюджету і те планування бюджету, яке було раніше, воно не працює. Чому не працює? Тому що інтенсивність обстрілів по енергетиці, інтенсивність бойових дій на фронті, воно потребує переглядання інколи статей бюджету. І так і сталося цей дефіцит в майже 450 мільярдів гривень. На сьогодні фінансовий комітет проголосував про виділення цих 412 мільярдів гривень на сили оборони, там майже 216 мільярдів, якщо я не помиляюсь, це на закупівлю зброї і техніки.
гроші на Збройні сили, на Міністерство оборони та Міністерство внутрішніх справ. І також, ви правильно говорите, є декілька статей, таких як, наприклад, забезпечення харчуванням дітей з 5, 6, по-моєму, 7 класів в територіях прифронтових, деякі соціальні пільги та медичні стосовно закупівлі ліків для людей на важкі хвороби. Звідки беремо гроші? Це майже 185 мільярдів гривень – це внутрішні запозичення. Також податкова та митниця звітує, що на кінець року вони зможуть забезпечити майже 150 мільярдів гривень додаткових надходжень, в тому числі завдяки збільшенню податків в минулому році. І ми дякуємо нашим підприємцям за те, що вони сумлінно сплачують податки. Також зменшення платежів щодо погашення державного боргу майже 65 мільярдів та економія видатків 51 мільярд. Тобто в нас на сьогодні достатньо є ресурсів внутрішніх для того, щоб забезпечити ці 450 мільярдів гривень. І найголовніше для телеглядачів, що у нас не планується жодного підвищення податків на цей рік. Є деякі обговорення стосовно перемовин з МВФ, які говорять, що ми повинні в цьому році подати законопроект про оподаткування на торгівлю на електронних платформах, так званий OLX, ви всі його знаєте, і там є деякі розбіжності, скажімо так, між поглядом на цей законопроект уряду та комітету, тому що уряд говорить про те, що ми повинні оподатковувати все, а комітет говорить про те, що ми повинні оподатковувати бізнес, а не побут.
Угу.
Тому, ще раз повторюсь, на цей рік в нас достатньо сил для того, щоб забезпечити самостійно перекрити цей дефіцит, але, звичайно, на наступний рік є над чим працювати, і міністр фінансів вже про це говорить, особливо під час формування плану бюджету, і він це говорив, коли навіть подавав два формати бюджету: один, якщо війна закінчиться, один, якщо вона продовжиться.